Ми їздили до Польщі, нам дуже все сподобалося. Всі ці два тижні ми дуже проводили гарно час, їздили по різним екскурсіям в гарних місцях. Нам дуже багато чого подарували. Всі були дуже дружні та веселі. Дуже дякуємо всім за цю чудову змогу поїхати в цю поїздку.
Був в Польщі, в місті Конін. Мені все дуже сподобалось. Ми їздили, катались на американських горках. А це мені саме найбільше сподобалось. Емоцій тоді було дуже багато.
Дуже хвилювалися, були переживання, емоції, так як перший раз за кордоном він, він був, але в лагерь перший раз їхав. Йому дуже сподобалось. Найбільше це коли вони спускалися в соляну шахту. Оце його емоції, емоції. Аквапарк дуже сподобався.
Було цікаво на конюшні. Було круто вообще.
Ми відпочили, побували в різних місцях, познайомилися. І основне, діти наскільки подружилися, що просто і соціалізувалися. Задоволення всі отримали дуже велике. Дуже велике це розвантаження. В перші дні, перші дні ми лякалися літаків. Коли летіли літаки, діти просто зупинялися, ми всі зупинялися. А потім просто захоплення дивилися, що просто летять мирні літаки. Самі діти змінилися, вони розслабилися, вони стали, ну, зверніть увагу, вони посміхаються.